Дивись на телеканалі Еспресо великий ефір Василя Зими.
Спецоперація «Юрій Бойко зажигає Тік-Ток» це ж не про проблеми самого Юрія Бойка і його недешевого светрика за пару тисяч євро. Ми ж розуміємо, що це була своєрідна інформаційна така перекличка «Русамірці, шикуйсь». Чи ви бачите більше за історією з Юрієм Бойко і з його крінжовими поясненнями, кого він мав на увазі під радикалами і чому він повторював один-один в Скабєєву?
Ну, люди не змінюються. Зараз, знаєте, я задав на зрозумілому, на понятном для Бойка языке, знаєте, оце какой светильник разума угас. Ну да, зрозуміло, що Бойко свою позицію не змінював, він її навіть не приховував, просто він її не проявляв до того моменту, як, ну, на його думку, стартанули, на думку багатьох, стартанули вже вибори. А враховуючи, що електоральне поле оцих, значить, недобитків малоросійських, російських і тих малоросів, які також голосували, в тому числі за «Слуг народу», ну, люди ж голосували за цих Дубінських, Євгенієв Шевченка, бо він мені казав, що він не Євген, він Євгеній, всіх цих Куницьких, всіх цих Дубінських, Дмитруків, ну, певною мірою вони перетинаються, ці електоральні бази. Вона скоротилася, але вона є, ну і стартанув, але, знаєте, як кажуть в Одесі, метушливому волоцюзі менше подають. В СБУ згадали про те, що вони не тільки там з Татаровим чеченця вбивали, як казав Зеленський, а й згадали безпосередньо, що їм треба не тільки за знімальними групами Департаменту захисту національної безпеки полювати, а й певною мірою десь ну, нагадувати деяким народним обранцям, що Україна не тільки місце заробляння грошей тих російських кураторів, а не тільки місце для того, щоб в тебе замість совісті був мандат, а і Україна – це та країна, яка не дозволить цим недобиткам поводжуватись з нею так, як колись з російською колонією. Тому внутрішнього
Так, пане Валерію, дивіться, ви кажете, країна не дозволить. Ви кажете, що країна не дозволить, але як буде працювати тоді формула? Ми ж розуміємо, що понад 900 законопроєктів були ухвалені виключно з голосами ОПЗЖ. Тобто уявімо собі, що тепер от країна не дозволить, а як тоді буде виглядати формула влади, тобто так званої монобільшості, якої насправді нема?
Ну, ви мали на увазі ОПЗЖ, це Офіс президента тире за життя?
Ну так.
Ну да, за життя влади і за життя біля влади. За життя влади Офісу президента і за безбідне життя тих, які допомагають цій владі і також, очевидно, все роблять не безкоштовно. Ну тому весь цей цирк з тим, щоб зняти Бойка з цієї посади в комітеті з питань прав людини, реінтеграції. От. А те, що за ОПЗЖ ніхто для того, щоб заборонити діяльність цих недобитків російських, зрозуміло, що голосів, якщо вони навіть не змогли комітету проголосувати, тому вони далі будуть підтримувати діяльність Офісу президента. І тут питань в мене немає. Тут тільки українське прислів'я, так вони хотіли, ми так не хотіли, як я вас боялася. Тобто вони так хочуть заборонити діяльність малоросів і російських недобитків, які їх бояться. І було влаштовано шоу для того, щоб, ну, стартануть, тому що, ще раз наголошую, електоральна база перетинається, і треба було подивитися, скільки готові певною мірою знову забрати на себе лояльних цих для цієї русского міра. Так стало менше в моєму рідному Миколаєві ніщо так не русифікувала мір, як російські ракети, які били по промзоні, добивали недограбоване партії регіонів і комуністами в промисловій базі, всі ці заводи, ну і били по тих людях, які вважали, що їх не тронуть, і по тих залишкам Бойка і тих Дубінських з Євгеніями Шевченка. Тому ніхто не буде заважати працювати разом з Офісом президента, а стимул буде, ніщо так стимулює, як потенційна кримінальна справа, тому що прецедент того самого Шуфрича, він як дамоклев меч буде висіти над тим, ну, певну міру захоче забрати електоральну базу під себе, а не залишити її слугам народу.
Пане Валерію, можливо, сьогодні ще впродовж дня нам розкажуть, власне, хто змінив думку, хто проголосував, хто, можливо, проголосував інакше, ніж учора, або взагалі долучився до голосування за те, щоб Бойка викинути із відповідного комітету. Але, власне, я порахувала, що, здається, 52 народних депутатів, які були присутні під час засідання, власне, не голосували. Тобто вони не голосували ні за, ні проти, не утрималися, а просто взяли і не проголосували. Така сама ситуація, власне, сьогодні оце зараз відбувалася.
Постанова, так.
Так, за цю постанову, так, про те, щоб взагалі ОПЗЖ позбавити мандатів, понад 100 слуг взагалі теж не голосували. Чому використовують цей спосіб? Це ж немає взагалі такої опції. В нас можна або голосувати за, або проти, або утриматися. Не можна ніби не голосувати. І як це змінити?
Ну, як змінити? Зеленський казав колись, що він особисто відповідає за тих, кого він привів до Верховної Ради, до влади, до всіх цих квартир за маміни черешні, до всіх цих автомобілів, до як там Дубінського, до всього цього майна, яке вони набули, коли країна втрачала ВВП і попит тих людей, які виїздили за кордон. У 2022 році ми отримали 29,9% падіння ВВП, а вони стали значно багатшими. Ну, я вже давно кажу, що нам не треба Ілони Маски, нам не треба всі ті Джефрі Безоси, нам треба клонувати цих депутатів. Так от, вони насправді розуміють, що в майбутніх розкладах, в майбутньому парламенті їх не буде. Ну, 95% цих слуг народу, вони сподіваються, що там будуть, але не буде там, я думаю, що з них відсотків 80 щонайменше. Ну і вони ж десь там шукають себе в розкладах, і певною мірою вони думають, чи то їм якось запропонують місце в майбутніх якихось там блоках того самого Зеленського, чи буде він балотуватися. І певною мірою, ну, вони ж не хочуть повертатися на свої минулі місця роботи, тому що все це накалядоване, треба буде якось обслуговувати. А ситуація, ну, після, я не буду говорити там після війни, да, але ситуація, коли будуть вибори, вона буде значно відрізнятися від тієї, на яку вони сподіваються. Ну і певною мірою вони не хочуть сваритися з тими, в яких вони, вибачте, фігурально висловлюючись, в одній бані паряться і разом збагачуються. Тому ці депутати, вони десь так, ну, певною мірою не хочуть сваритися з можливими своїми роботодавцями. Ну і переважна більшість їх не змінила свою точку зору. Нагадаю нашим глядачам, в 2019 році, коли були підписані ці там домовленості в Парижі, вся ця зустріч, значить, нормандська, то той самий Єрмак там створив консультаційні ради з гауляйтерами московськими, піднімаючи статус українського представництва до рівня заступників міністра, а значить, піднімаючи статус тих, з ким не треба домовлятися, тому що ну, домовлятися з тими, хто має власну суб'єктність, а всі ці Плотницькі, Захарченки жодної суб'єктності не мали. Так от він тоді казав про радикалів, про разом, до речі, з Євгенієм Шевченка казали про цю радикальну меншість і казали, що ті проти миру з Росією, а ми, значить, за мир. Ну, та сама мені недавно ефір нагадав мій, коли я був присутній в ефірі, а там включали Верховну Раду, коли той самий Гетьманцев і та сама Верещук які є при владі сьогодні, у владі, вони говорили, відповідаючи на запитання журналістів, що от росіяни, ви нібито відводите війська, росіяни там вбивають українців на лінії зіткнення. Вони кажуть відверто, а ви там були? Не були. Так хто вам сказав, що це росіяни? Ви думаєте, люди змінюються, коли їх не мотивують змінюватись? Так, і мешканці мого будинку змінюються, тому що їх змінює російська ракета. Але якщо твоя діяльність при владі і у владі приносить тобі дивіденди або політичні, або переважно все ж таки економічні шкурні, якщо ми побачили в їх електронних деклараціях, зрозуміло, що вони будуть не мотивовані змінювати свою точку зору. Тому я не вірю, що змінюються ті депутати, які не голосували за зняття з Бойка з виведення з комітету, в тому числі через те, що вони не тільки сподіваються на електоральну базу спільну для них, а і відверто не змінили своїх поглядів, тому що в такого роду катарсиси я не вірю, і прецедентів в «Слугах народу» в мене не було. Повертаючись до прикладу, від якого я тоді пішов, вибачте, так от тоді нас підтримували, коли ми виходили на дні капітуляції на Банкову, нас підтримали, якщо не помиляюся, я недавно Потураєва запитував, мені здається, 62 народних депутати від «Слуг народу». Тобто цифри приблизно такі, їх було там 260, підтримували тільки 62. Інші разом з Єрмаком шукали радикалів і тих, хто проти мира з Росією, або відверто разом з Євгенієм Шевченка говорили, ну, от особисто мені, про те, що вони пішли проти нашого президента, посмотриш, що з ними буде. Тому більшість «Слуг народу, вони не змінилися, і для декого просто був потіг у вигляді потенційного, значить, Дмитрука Куницького або Шуфрича, а для дехто була певною мірою така лампочка Ілліча у вигляді десь так знов пробалотуватися десь там в тому районі, сподіваючись, що вони можуть знов-таки підтримувати оце, значить, накалядоване під час цієї каденції, тому що не тільки можна, значить, ці квартири, машини і це майно десь так награбувати, а його ще треба в належному стані. Ми ж побачили, що в цьому бюджеті, який вони ухвалювали, є навіть окремі соціальні мінімуми. Тобто для нас з вами один мінімум для наших глядачів, є інший мінімум, прожитковий мінімум для прокурорів, інший для суддів, ну тому що їм потрібно більше грошей.
Та, але ваша оця розповідь, зокрема, і про події на вулиці Банковій декілька літ тому назад, повернула мене до запитання, яке я теж хочу зрозуміти. Ми ж сьогодні навіть згадували з Оксаною в цій студії формулу Штайнмаєра, яка передбачала вибори на окупованих територіях, навіть при тому, що там будуть присутні русські. І вона ж там була підписана і в тому ж самому форматі, а її ж ніхто не скасовував, і взагалі вона в нас як? Тобто от зараз наближаються якісь чергові спроби мирних перемовин, там формула Штайнмаєра і вилізе, чи що?
<clears throat> Ну, думаю, що вона десь так, як сам Штайнмаєр, після того, як відбудуться вибори 23 лютого, до речі, також така символічна дата. От, це я кажу вже про німецькі вибори. Ну, зрозуміло, що тут також ніхто не мотивований з нашої влади змінюватись, і десь так вони також сподіваються на те, що хтось там за них там буде голосувати. Але ж там же було комплексне рішення. Я вже згадав там консультаційні ці консультативні комісії, значить, Вітольд Фокін там, значить, з'явився представником української групи через свою онуку Машу, подругу того самого Єрмака.
А ми пам'ятаємо всі ці події.
І кадри збирають.
Пам'ятаємо, що Андрій Єрмак дав команду, Пристайко сказав «єсть», і потім підтвердив, що він самовільно підписав. І от я тому просто і згадав, що наближається оці точка перемовин, і воно ж може знову вилізти, так само, як стамбульський парафована домовленість, коли там Арахамія приїжджав, на неї весь час посилається Путін. Ну, буквально от остання хвилинка, тобто оці всі документи, такі, які ми зараз згадали, вони можуть нам завадити в теоретичних перемовинах найближчий час?
Звичайно, що можуть завадити. Вони певною мірою легітимізовують брехню і пропаганду Путіна. Путін же показує Сі Цзіньпіну, Рамафосі, Лулі Сілву, ті показують в сферах своєї впливу відповідальності ці стамбульські домовленості. Путін же ж показує, наприклад, указ президента України, який також, я не знаю, чи він скасований, від 4 квітня 2022 року, тоді, коли заборонили Еспресо, П'ятий канал і прямий канал за те, що критикували ці домовленості, казали, що Збройні сили України будуть вирішувати, ані Олександр Чалий в складі української делегації в Стамбулі. Сам указ президента від 4 квітня, нагадаю нашим глядачам, як він звучить. Він каже про статус офіційної делегації України на перемовинах з Росією щодо надання нею гарантій безпеки. Тобто Росія не агресор, а договороспроможний партнер по переговорах. Тому це однозначно буде виходити, вилазити разом з тими людьми і тими ротами, які будуть телескопувати як за кордонами України, так і ми побачили в кейсі Бойка всередині України також.
Угу. Так, власне, то все взаємопов'язані речі.